Лютневі дні 2014-го – одна з найгероїчніших та водночас найтрагічніших сторінок новітньої історії України. Майдан вистояв завдяки подвигу героїв Небесної Сотні. Подію Революції Гідності сьогодні пригадаємо в ефірі програми «Віч-на-віч» разом із її учасником, волонтером, бардом Ігорем Білим. Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
Ігоре, лютий для українців такий місяць трагічних подій, хоч уже 11 років минуло з моменту розстрілів Небесної Сотні, все ж у ці дні 18, 19, 20 лютого з особливим болем проживаються. От, власне, у вас які події виринають в пам'яті саме зараз?
Я приїхав в Київ, коли почалися розстріли, і мене не пустили самі протестувальники на передню лінію, а попросили виступити в шпиталях, там, де поранені, на барикадах других. Тут, коли в перші дні я приїжджав, то я виступав і на передовій барикадах. Пам'ятаю, біля стадіону «Динамо» виступ, а через 100 метрів поліція стояла. Це кордон з щитами, ОМОН. Але це дуже важко, багато друзів, багато... В мене як, в мене тут робота. Після роботи на наш Майдан, в вихідні в Київ, там, ну, мабуть, ненависть більше всього їла тоді, тому що люди беззбройні, і по них відкривати вогонь. Але ми знаємо, зараз, тоді була написана пісня «Лист снайпера». Я себе поставив на той бік і думав, що ж він може сказати своїм рідним, чому він так коїв. І там є така фраза: ніхто нас не буде карати, бо будь-якій владі потрібно народ у покорі тримати. Мабуть, тому що безкарність породжує злочини. А ті люди, які там були, це героїчні люди, це які дійсно... Я з ними жив в четвертій сотні, коли приїжджав туди, спілкувався багато, слухав, дивився.
Але підйом душевний, оцей народ піднявся, народ переможе. У мене так по житті склалося, що я протестний такий. Я був на всіх майданах, на Мовному, на
Помаранчевому.
Ющинському, обов'язково. Я ж вдіваю зранку, кажу, дай мені
Трічечки помаранчеві, та.
стрічку. Дружина каже, тебе з роботи виженуть. Я кажу, чіпляй. Коли був путч ще, ГКЧП, то чи як воно там. Я кажу, давай мені траурну стрічку, піду, щоб всі бачили, що кінець демократії. Ну, таке, але ті події, це...
Коли для вас почалась Революція Гідності? В перші ж її дні?
Ні, ще задовго.
Угу.
Пам'ятаю фестиваль на День Києва, мене запросив гурт «Рутенія», щоб я прийняв участь в Маріїнському парку на літній сцені. І після мого виступу до мене підійшли Капранови, брати, вже Дмитра нема, на жаль. Кажуть, ти коли їдеш? Кажу, ну от такі, ми тебе на вокзал завеземо. Бо міліція слухала, а там в мене були пізніше в той час, якщо пригадаю, ведмідь у лісі якось царював. Про Януковича. Ну, там все і про Путіна, там, то мене везли дві машини, ззаді ще гурт Рутенія їх, <laughs> щоб не забрали. А вже потім, 20 листопада 13-го року, мені якраз виповнилось 50, і мені запропонували творчий вечір в спілці письменників на Банковій. Прийшло багато людей, мої друзі, поети, музиканти. Чудовий вечір. І брати Капранови кажуть, давай спустимося на Майдан до студентів. Може, там щось виконаєш.
Угу.
Я кажу, пішли.
Чим була оця атмосфера особлива на Майдані? Тому що вона була дійсно особлива.
Тим, що ми разом. Що не ти один вийшов там, з друзями, а вся Україна піднялася. Я пам'ятаю ті намети: місто таке-то, місто таке-то, місто таке-то. Йдеш як по карті України.
Це неймовірні відчуття, що ми будемо вільні, ми зможемо, ми... Але, як виявилось, не вистачило нам часу. Московія нам не дала закінчити те, що ми розпочали. На превеликий жаль, але я вірю в те, що мої діти, онуки будуть жити так, як треба.
Але все ж таки Майдан вистояв, хоч було тисячі причин, щоб він міг впасти. Це і силовики, і тиск влади, і тиск тієї ж Росії. От завдяки чому Майдан все ж таки вистояв?
А тому що ми нація. Ми не раби по своїй суті, як москалі. Вони будуть жити в лайні, голодати, потерпимо. У нас такого немає. У нас козацький дух, дух волі, дух свободи. І коли ти бачиш ці сотні тисячі людей, ці очі, які дійсно вірять в перемогу, то неможливо, які йдуть на зброю, на... Пам'ятаю, коли відібрали в ОМОНа щити перші, як хлопці ходили, каже, бач, ми маємо чим захиститися. Тоді ще не стріляли. Наколінники, такі ці сотні. Я більшість жив в четвертій сотні. Вони хотіли, щоб я своїми піснями виступив на сцені Майдану, так і не дали. Потім мені один з ведучих, бо там їх було декілька, там і Капранови дзвонили, які були на сцені, що пустіть хлопці, в нього такі якраз речі. То мені потім сказали, що у вас в піснях заклики до зброї, а в нас мирна акція. То вже після перемоги Майдану я тоді вже виступив на сцені, а то на барикадах, редутах, шпиталях. Поїхали, мій друже, на Майдан, там совість нації, там небайдужі люди. Ніхто їх силою туди не заганяв. Їх об'єднали Януковича бандюги. Вони за Україну там стоять, на барикадах б'ються за майбутнє.
Тепер їх беркутом уже не залякать, бо рабство у душі у них відсутнє. Поїхали, мій друже, там народ, який не хоче жити на колінах. Цим людям не закриє влада рот, бо з ними Бог і з ними справжня віра. Коли ти, вас не 100 чоловік, а тисячі, ти відчуваєш, що ти не один, ти весь такий великий-великий, ти сильний-сильний, ти можеш все, тому що ти не один. Всі ці тисячі – це як один механізм, одна людина, які вимагають свої права, захист своїх прав, захист своєї думки. Це неймовірне відчуття, це неможливо. Я коли приїжджав з Києва після цього, я йшов по місту, я літав. Я все чекаю, та коли ж ті вихідні треба знову поїхати до хлопців туди, бо тут Майдан – це добре. Но все творилось в Києві.
Оця єдність давала силу, так?
Так, це неймовірні відчуття. Коли багато друзів, багато людей, з ким я зараз дружу, я познайомився на Майдані. А так би ми в житті один одного і не знали. І я був дійсно вражений силою духу нашого народу. Це неймовірно. Да, нас мало таких буйних відсотка 3-5 на всіх,
Ну, завжди є так активна меншість, яка рушій змін.
але цього вистачає. Повірте, для влади цього вистачає.
Ну, Революція Гідності це і показала, що дійсно. Ви вже сказали, що Революція Гідності, ну, на жаль, не завершила до кінця все, що мало, тому що росіяни розпочали війну. Ви ж розпочали активно волонтерити з початком російсько-української війни і обрали для себе такий близький для вас мистецький напрям. От чим те волонтерство відрізнялося вже від того, яке зараз, в період повномасштабної війни?
Скажу так, я, так як називають мене хлопці там, волонтер для душі. Я не вожу, там є ті, хто возять.
Допомогу необхідно.
Да. Найбільша подяка мені була від підрозділу 80-ї бригади, коли після мого виступу хлопці сказали волонтерам: дівчата, ви нам можете нічого не вести, білого привезіть.
Ого.
Оце замполіт одного з підрозділів сказав так, каже: Ігор, ти зробив мою роботу на місяць вперед. Одним своїм виступом, так що приїжджай. Мені їх треба переконувати, розповідати. А ти приїхав, виступив, і всі завели.
Чи продовжуєте ви зараз ці поїздки?
Так.
Після 22-го року також, так, я розумію?
Да.
І досі.
Є в нас мистецька сотня гайдамаки. Я з ними, вони мене прийняли в свої ряди. І ми по всіх найгарячіших точках були, їздили. Тільки дуже важко дивитись на знищені вщент села і міста. Вщент. Після цього повномасштабного вторгнення ми доїхали до 128-ї бригади. Олександр Попов там в них. Приїхали, я виступив. Їдемо вже додому, крайня точка. Замполіт вийшов, каже: Ігор, куди ти поїдеш? Ти знаєш, скільки в мене по посадках хлопців? Лишайся. Я дзвоню дружині, кажу, я залишаюсь на тиждень. Ми не домовлялися. Я кажу, якби ми домовлялися, <laughs> то ти була би проти. А так, <laughs> це вже факт. Це я перший тиждень з ними жив. Це зовсім інше, це не передати. Я звик жити без світла, засинати під канонаду, що ми друга лінія далі, третя, може, якась, але дуже ж гучно. І ці безпілотники вічно. То я зранку вставав, діти в тому селі, де стояли хлопці, знали, що я вчитель фізкультури, тренер, і я в них проводив секцію волейбол.
Ого.
Так що в мене зранку була своя робота, а потім вже після обіду ми їхали по підрозділах. Так я там прожив тиждень. Потім передзвонив мені ще раз командир, я сів на потяг, каже, ми тебе зустрінемо. Ще на тиждень поїхав, потім запитав Саші, коли вони будуть їхати через ту точку, щоб забрали мене. Ще там тиждень пожив там.
Ви були штатний бард <laughs> бригади, так?
Ні, форму дали мені, тому що собаки всі гавкали.
Угу.
Я в цивільному ходжу, вони гавкають.
Угу.
Мені дали форму, не гавкають. Та і ми, дітки дуже всі.
Пояснювала мені одна рускоязична, що в нас демократична країна і на якій мові хочемо. Я кажу, от тебе прийшли звільняти. Бач, школа не працює, все розвалено, ти тікаєш в сховище. Це тому, що в нас демократична країна. А як було краще жити, коли не бомблять, чи коли в будь-який момент можуть вбити? І все, та дитина вже, коли була зі мною, то намагалася говорити українською. Важко в тому плані, що знищується наша земля. Гинуть кращі з кращих. І я не знаю, чи ми знаємо всю правду, але, мабуть, колись знаємо. Скільки, як і що, і що творилося, і хто творив, і як творив.
Які настрої зараз в хлопців і як... Тому що в тилу, на жаль, різні зараз настрої.
Так. Я вже казав, я кажу, я коли приїжджаю звідти, я вірю, що ми переможемо.
Угу.
Не почуєш від них цих скиглень, у нас людей нема, того нема, дайте нам то. Цього нема. Це тільки телеграм-канал відкриєш, все. Ворог просунувся туди, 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 туди. Другий канал відкрив, ура, перемога майже, все. Тому краще своїми очима побачити. Ну, там віра в людей, що ми переможемо. От віра, просто віра, що ми переможемо. Я впевнений, тому що буде перемога. Такий народ перемогти неможливо. Я кажу, на чужій землі ще ніхто не перемагав. Радянський Союз в Афганістані 10 років вбивав, не вийшло, не вийшло. А американські війська в В'єтнамі воювали, воювали, пішли. Чужа земля. Там всі знають за що, за кого. А ти прийшов на чужу землю. Чого? Бо ти боїшся, що твій народ прокинеться, та він не прокинеться ніколи. В них менталітет інший. Абсолютно. Ми не то, що не троюрідні, ми взагалі не родичі, по суті своїй. І мені дуже шкода зараз цих хлопців, які там гинуть, цих дівчат. На жаль, дівчат багато.
Які уроки Революції Гідності нам варто засвоїти, аби перемогти в цій війні і відстояти далі свою незалежність, аби війна не повторилась?
Ой. Це буде звучати, мабуть, пафосно. Віра в батьківщину, та, в її майбутнє. Та. Треба просто, щоб влада знала, що вона під контролем народу. Повернути в країну судову гілку влади. Тому що всі вони знають, що вони безкарні. А безкарність породжує злочини. Але поки ми тут відстоїмо свою незалежність, свою гідність, в першу чергу, гідність, і ми її відстоїмо. І я надіюсь, що в недалекому майбутньому Росія розпадеться, це однозначно. Імперія не може так жити. Дай Бог, щоб при моїй пам'яті. Ну, ви тут точно доживете, я надіюсь, тому що в мене навіть пісня є, пісня «Мрія». Прийде ще час, коли у всьому світі поменшає загрози у рази. На карті не побачимо Росії. Московія там буде навіки. Маленька та без'ядерна країна, без армії, без флоту, без царя. І заживе щасливо Україна. Я ж заспокоюсь лиш на згарищі Кремля.
Хай буде так. Хай дійсно буде так. І те, що було започатковано на Майдані ще в 2014 році, власне, отримає логічну крапку, і ми переможемо, всі хлопці, дівчата повернуться додому, і Україна наша розквітне.
І ми всім показали, ми народ. Ми не бидло, ми народ. І всі мають пам'ятати, що ми можемо змінити, і ми змінимо нашу країну так, як має бути.
Пане Ігор, я вам щиро дякую за спілкування, за вашу таку активну життєву позицію і за те, що були тоді на Майдані і були тією краплинкою, яка змінила хід історії тоді. Дякую вам.
Дякую вам.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «Віч-на-віч». Пам'ятаємо наших героїв і продовжуємо боротьбу.